До будь-якого дошкільного навчального закладу записати свою дитину відтепер батьки можуть, навіть не виходячи з дому. Єдине, що для цього потрібно – мати доступ до інтернету. Відповідний садочок можна буде знайти на сайті управління освіти Мукачівської міської ради.
Заповнивши форму, треба її дуже уважно заповнити всі поля. І там є така, е, такий пункт, як дата зарахування. Це е, потрібно вказати ту дату, коли батьки б хотіли, щоб дитинка прийшла в садочок. Е, заповнивши цю форму, зареєструвавши дитинку, батьки отримують на електронну свою адресу і прямо на цю же сторінку індивідуальний код.
За допомогою цього коду можна в будь-який час заходити на сайт та стежити за просуванням черги. Не варто забувати, для підтвердження інформації з оригіналами документів потрібно буде згодом прийти особисто.
На сьогоднішній день ми не маємо черги в дошкільні навчальні заклади. Але інколи виникає така ситуація, що в той чи інший садик є більше заяв, як можливо, можливо прийняти діточок. Тому вже в управлінні освіти ми можемо порекомендувати батькам. Замість того, щоб чекати чергу в той чи інший садик, ми вам пропонуємо там, де немає черги. Тобто це дозволяє нам оперативно реагувати на запити батьків.
На сьогоднішній день у Мукачеві майже чотири тисячі дітлахів до шести років та двадцять п'ять дошкільних навчальних закладів. Єдина база дозволить ефективніше контролювати кількість дітей та точніше прогнозувати наповнюваність дитячих садків.
В сервері управління освіти Мукачівського міськвиконкому ця вся інформація об'єднана по всім двадцяти п'яти садочкам, тобто там будуть володіти цією ситуацією і, відповідно, і контролювати її.
Хоч нова форма реєстрації дітей у Д Н З діє не так давно, батьків, які скористались таким нововведенням, уже чимало.
Вже на сьогоднішній день усі сайти діють, електронна реєстрація діє. Залишилося наповнити інші сторінки цього сайту, тобто відомості про дошкільний навчальний заклад, про педагогічний колектив, консультації батькам, роз-, напрями розвитку і так далі.
Якщо нововведення себе виправдає, цілком можливо вже незабаром записати по інтернету своїх дітей батьки зможуть і до школи.